І так, відправляємо посилочку за кордон. Це для тих, хто каже, що в Італії все по дешевці, да? Чи де там?
Це в Чехію.
Так, в Че... <laughs> а тобі ще в Чехію, да. Е, відпарювач раз. Одна сумка. Зараз я хочу її.
І, до речі, ця сумка пішла за пів ціни. Оця бізнес-сумка.
Одна. Хтось сказав, що шкіра не йде. Хочу так запакувати, щоб... Треба якісь, значить, йде дві сумки, відпарювач, крем, бі бі крем і від цього, від зморшок і три е, скорпіона. Це все. Шукаємо якусь коробочку, да?
Я на п'ять кілограм поставила.
Да, ліпше коробку, щоби, щоби е, гарно це дійшло. А вона в Україні чи це перевізник? На перевізника, да? Ну, робимо. Там є маленьких таких коробок, Сашка. Коробочки є. Угу. А, ми перевізником на нову почту, так, перевізник забере і відправить їй. Правильно я зрозуміла? Ось так. Так, що ми? Файно є. Так, влізе, влізе. Одна сумочка, другу сумочку. Крем. О, ой, файно. Крем. І ще. І бібі крем, да? Все. Угу. Все, відправляємо. Що, підріжемо чи ні? Це тяжка.
З паперу, бо вона, бачите, вона дуже тверда.
Дуже туга, да.